Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні 16.08. Приїхав подивитися на сою. Ось так вона виглядає. В цьому році, напевно, це був останній раз, що я її сіяв. Соя просто вже догорає. Був кліщ, спрацювали акарицидом. І соя, яка подавала якісь надії, просто вигоріла. Ось таке поле, все майже жовте. Ще 2 недільки, та можна буде молотити. По бобикам не густо. І так як в минулому році залазить стрючок і вижирає насінинку. Насінина поїжджена. Вже робити тут нічого не будемо, ніяких бризкань. Чекаємо, поки висохне, і заганяємо комбайна. Ось такий масив. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, яка у вас соя і чи буде в цьому році якась ціна на неї. Все, до наступних відео.